Усім садівникам привіт-привіт! Мене звати Іра, я рада вас вітати у себе в гостях. Давайте сьогодні ми побалакаємо, роздивимось, а також разом переробимо одну з моїх клумб, яка є на моїй ділянці. Їй дуже багато років, трішечки я сьогодні разом з вами хочу поринути у сад тінистих рослин і не тільки. Більше акцент буду віддавати у перевазі вічно зелених і хвойних квіточок. Зараз ви, наприклад, бачите, що я вам показую, розказую та презентую, як чудово виглядає леукетоє. Ми його разом з вами купували, я вам про нього розказувала. І так досі він у мене стоїть у горщику, але саме вже на цій клумбі. І давайте я буду вас трішечки з нею знайомити. Є в мене тут така невеличка ділянка під парканом, дуже цікавої форми, на мій погляд, вона нестандартна, ось так виглядає. Якщо брати по ширині, приблизно десь два з половиною метри, але, як ви зрозуміли і бачите, є трішечки ще вона вужча, і мені треба її переробити саме ось до цього місця, до кіпарисовика, який у мене зростає дуже-дуже багато вже років, ну, мабуть, двадцять, ну, п'ятнадцять це точно. Він є по висоті чотири метри. І ось це місце від нього під парканом, десь приблизно, де стоїть паддуб, йде сімдесят сантиметрів. Ну, щось мені так здається, по ширині. Я вже, звісно, цей паддуб, це мадам Бріот, у мене йде сорт. Ось тут його вже лишила, хочу тут посадити. Ось такий гарнесенький в мене. Тобто я вже його тут поставила і придивляюся, як він реагує на світло. Саме цей куточок в мене є тіністий. І мені здається, йому тут сподобається. Хоча трішечки сонечко тут падає, але подивимося. Тобто є отака, бачите, місцевість. Я хочу прибрати ці камінчики, я хочу прибрати оці всі свої багаторічники. Не всі, звісно, але більшу частину. Ну і та, яка є тут із серії трав та квітів багаторічних, ще навесні нам прийдеться трошки прибрати. Ну, тобто я буду займатися наприкінці січня дві тисячі двадцять п'ятого року саме переробкою цієї ділянки. Вона, до речі, в мене ділиться на дві частини, тобто по праву сторону кіпарисовик стоїть, і я вже, як ви зрозуміли, принесла деякі рослини, які планую тут посадити, але мені потрібна ще ваша порада, чи треба це робити, чи не треба, чи, можливо, ви щось тут мені підкажете. Ось, наприклад, гошики, да, стоїть також османтус. Я також хотіла його сюди посадити, можливо, так і зроблю, але ще я точно не вирішила. Ось точно знаю, що сорт Курлі Голд, якщо я не помиляюсь, Леукетоя, який ви зараз бачите прямо перед собою на екрані, ось його я хочу точно тут посадити. Мені треба це все прибрати. Пізніше я ще приберу ось цю травичку вічно-зелену, вона мені там заважає. Хочу винести її за двір, а на її місце посадити інші рослини. Гейхеру буду полишати, бо вона мені подобається, дуже гарнесенька, вона переносить сонечко, його промені, тому вона тут лишається на цьому місці. Ну, а також ще треба викопати цибулинні рослини, інші. Є тут і багаторічники в мене. Ось, наприклад, цю хосту я буду звідси прибирати, бо на її місце буду саджати хвойну рослинку, яку саме ми з вами побачимо пізніше. Треба ще прибрати камінчики, це також затратно по фізичному ресурсу, але я буду сподіватися, що в мене все вийде. Планую я це зробити до середини лютого, тому що далі я хочу ще переробляти взимку інші частини своєї ділянки. Буду вам, звісно, показувати, а поки я допила каву, як ви вже побачили, прибрала камінчики, хочу далі продовжувати трошечки вдосконалювати її, переробляти, ну і, звісно, ділитися з вами, а також чекати вашої поради, що б ви посадили на цьому місці під парканом, бо у мене саме ця ділянка є і тіниста, і також трошечки сонечка саме під її краєчком. Ось бачите, скільки в мене тут камінчиків повиходило. Я вже знаю, куди я їх буду приміняти, можливо, перенесу на іншу хосту, вже, бачите, викопала. Вона, до речі, дуже гарнесенько перенесла мінус три у нас вночі було. День були плюсові температури, як ви вже побачили, я принесла також і хвойні рослини в горщиках, люмінету вже он Намагаюся трошечки прикопати. Ну, як прикопати? Я тут просто приміряю, як вона в мене буде краще виглядати, саме коли я буду доставати її з горщика. Дуже неперевершена. Ну і зараз ви бачите, як вона виглядає саме при денному освітленні. Тобто її кінчики, друзі, вони просто горять. Да ви її самі все бачите. Тому я вирішила, що вона тут мені потрібна. Тут є трошечки сонечка, ну як трошечки, ну часа, мабуть, три-чотири точно є, а можливо і більше. Будемо з вами все роздивлятися вже пізніше. Також ялицю Red Tail я принесла сюди, поки буду її полишати в горщику. Ще треба мені ось цю гортензію волотисту перенести з-під паркану, трошечки сюди ближче видвинути, тому що на неї мало сонечко попадає. Так вона квітує, все з нею гарнесенько. Вона не горить, але я хочу її звідти прибрати, бо вона малесенька. Під паркан хочу посадити все ж таки більш-менш високі рослини. Бачите, ось цей сорт леукетоя, він, друзі, подивіться, от зараз січень дві тисячі двадцять п'ятого року, а він просто горить. Дуже крутезна вічно-зелена рослина, і мені здається, отут з люмінетою вони просто будуть ідеально один з одним поєднуватися, тому що обидві йдуть в таких зелено-жовтесеньких відтінках. Йдемо далі з вами. Ось так, я вже вам показала цю хосту. Хочу ще також трошки викопати, та не трошки, всю, мабуть, прибрати хосту, та, яка у мене зростає поруч з цими рослинами. Я маю на увазі ось цю. Друзі, подивіться, будь ласка, у мене є тут її величезна куртина, галявина, і вона так, знаєте, гарно наростає, симпатичне, взагалі, знаєте, як ото кажуть, посадив і забув, але хочу прибрати її, бо ось це місце, бачите, воно в мене підняте десь приблизно на п'ятнадцять сантиметрів. І ось мені треба гейхеру ще також прибрати, тобто є чим зайнятися, і це треба зробити, прибрати, викопати і зразу посадити до горщика. Тобто це віднімає час, але, друзі, не дивлячись на те, що на вулиці зима, і хтось мені скаже, не треба цього робити, що будуть морози, сніг може випасти. Так, все це можливо, але мені здається, рослини садові це гарнесенько перенесуть, тому що це є ті сорти, які витривалі. І я це роблю. Під парканом я хочу посадити саме рододендрон не між ялицями, а в іншому місці, поза ними. І тому мені хочеться, ось, наприклад, в цьому місці, бачите, де я тут поставила також левкетоя інших сортів. Справа в мене йде сорт макіяж, дуже гарнезний, подивіться, такий, ну, соковитий, я б сказала, кущик до мене приїхав. І по ліву сторону то є сорт Rainbow.
От їх відтінки, саме цих леукетоє, мені дуже подобаються, і вони просто ідеально підходять під ті барви, які я тут загадала посадити. Оце місце, бачите, такий щиток електричний, мені хочеться його прикрити, сховати від очей. Тому я планую тут посадити рододендрон. Не знаю, чи вийде в мене, чи не вийде. Ще треба правильно обрати сорт. Я вже, як ви зрозуміли, посадила падуб мадам Бріот, дуже симпатичний. Мені здається, непогано тут все у нього виходить. Головне, щоб йому тут вистачило світла. Поклала гілочки троянди, тому що коти побачили, що я тут ворушу землею, вони вже тут як тут. Мені дуже не хочеться, щоб вони з цієї землі зробили туалет. Ну, а зараз ви бачите, як виглядає моя ялиночка Каменс, симпатична. Також ви можете її зараз роздивитися, як її барви виглядають саме при денному освітленні. Зелені, такі блакитні, ну дуже вона крутезна. Також вона буде у мене неподаліку зростати. І, як ви вже зрозуміли, ще один мій красень тут зростає. Бачите, я маю на увазі мій подаруночок, який до мене приїхав. І ось цей кіпарисовик, який здоровенний-приздоровенний, я його тут цього року дуже обрізала, гілки вже такі здоровенні були, треба повністю його тут обрізати, сформувати його, але я не достаю, дівчатка, він чотири метри, як я вже казала, от де я змогла, бачите, я його трішечки підрівняла, щоб гілки не падали на мою клумбу. Ну, а загалом вона виходить, ну і виглядає саме ось так. Є в мене тут де попрацювати, і хочу я вам сказати, чому я саме вирішила переробити. Тому що де в мене зростає плющ на дереві, який попадає інколи в кадр цього відеоролику, він почав потихеньку портитись. І ось цей саме щит в електроенергії чи з електроенергією, він мені взагалі тут не подобається. Знаєте, мені рве око, тому я вирішила, треба щось зробити. Можливо, просто було б, знаєте, щодо щитка, посадити, наприклад, якусь рослину і, знаєте, як то кажуть, вгамуватися. Але ж ні, плющ він зростає, він з часом колись-небудь я його буду прибирати, але рослини, які я запланувала і вже тут в мене будуть зростати, я маю на увазі вічнозелені, такі як хвойні Рослини, наприклад, люмінета та ялиця ретейл, їм потрібно час для того, щоб показати свої справжні розміри та барви. Леукетоя, який ви зараз бачите, це сорт є Rainbow, він вже буде цього року у мене квітувати. Дуже симпатичний, неймовірно гарні відтінки. Спочатку я хотіла саме його сюди посадити, бо вони будуть йти, ну, зазвичай так, по опису цих рослин до шістдесяти сантиметрів. Можливо, було б все гарнесенько, але вони, саме ці рослини, не закриють мені е, ось цей щиток. Тому я, знаєте, так, поставила ці квіточки. Бачите, як він гарнесенько виглядає, в нього тут такі кольорові барви. Начебто все було б і непогано, але щит буде все ж таки відкритий, тому вирішила посадити рододендрон. Але леукетоя і його барви дуже гарнесенько поєднуються з гейхерою цього сорту. Я не знаю, як він зветься, давнесенько, років, мабуть, двадцять у мене цей сорт, тобто він старий-пристарий. І гарнесенько він виглядає саме, подивіться, взимку. Тобто він не боїться морозів. Бачите, коли зростає, має ось таке бурякового відтінку колір, і зеленесенький, і гофріровані у нього такі листочки. Тобто він просто ідеальний. І посухостійкий саме цей сорт, бо цього року я цю ділянку майже не поливала. Тобто ідеально все, і мені здається, леукетоя, гейхера, вони будуть тут ідеально просто один одного доповнювати. Надо правильно обрати їм місце розташування, і все з ними буде гарно. Тому я, знаєте, така вся в творчих буднях садівниці, трошечки тут розмірковую, куди що посадити. Як ви зрозуміли, он помічник мені також допомагає тут. Ну і, звісно ж, бачите, обходить все ж таки мої гілочки троянди. Тому у мене ось таке відбувається творчий процес. Не знаю, що буду робити далі, що буду саджати, буду вам, звісно, все це показувати. Подивіться, який гарнесенький паддуб, сорт інграмі, якщо я не помиляюся. Я його, до речі, вам так і не показала. Але він неперевершений, має цікаве своє забарвлення листочків і навіть у нього голочки. У порівнянні з іншими сортами паддуба, який я цього року придбала, вони взагалі інші. Тобто ще треба також його посадити, обрати йому місце, але то вже буде, мабуть, інша історія щодо нього та його посадки. Ну, а зараз, поки я розташовую леукетоя, ялинки, ялицю, ну, тобто хвойні рослини, вічно-зелені, ну і намагаюся правильно обрати рослини до цього місця розташування їх у моїй у моєму садочку, тому що це найголовніше. Якщо правильно посадити квіточки, то, звісно, вони не будуть хворіти, за ними буде мінімальний догляд. Ну і найголовніше – це мати правильний, симпатичний їх вигляд, як кажуть, доглянутий. Але хочеться все це робити з мінімальним його використанням, я маю на увазі цим доглядом. Тобто посадив, як то кажуть, і забув, я таке практикую, тому для мене це є процес, який створюється не бистро і найголовніше, щоб все було правильно зроблено. Ось що у мене відбувається на кінець січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бачите, камінчики вже лежать, чекають свого часу до переїзду на іншу ділянку. Друзі, на таких хвилинках я буду з вами прощатися, казати вам всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей. Напишіть мені, чи сподобався вам такий формат відео, де ми з вами щось переробляємо, саджаємо. Чекаю на ваші пропозиції щодо вибору рослин саме під парканом, так і в іншому місці цієї ділянки. До зустрічі!